Хто такі захисники вітчизни?
Люди, які захищають Україну.
А від кого її треба захищати?
Від ворогів, які можуть напасти.
Це ті, хто захищали нашу Україну від тих, хто хотів на неї напасти.
А хто хотів?
Фашисти.
А чого вони хотіли?
Вони хотіли продати всіх людей в своє рабство.
Хто такий захисник вітчизни?
Це той, хто захищає свою країну
А від кого її треба захищати?
від чужих, хто хоче її розрушити.
А від кого треба захищати вітчизну?
Від ворогів, які хочуть забрати нашу країну, щоб вони нами командували, а ми все виконували, що вони кажуть.
Зараз потрібно захищати вітчизну?
Я думаю, що потрібно захищати вітчизну, бо в любе время можуть напасти на нас якісь фашисти або розбійники.
Захисники вітчизни – це дідусі, татусі, хлопці, вони захищають нашу батьківщину
А від кого?
від ворогів, від німців, від всього.
Зараз, як ти вважаєш, потрібно захищати вітчизну?
Думаю, да.
Від кого?
Від фашистів.
А можливо ж їх уже немає?
То, мабуть, є.
Хто такі захисники вітчизни?
Це чоловіки, які служили, це які були на війні.
Що таке війна?
Це коли б'ються чоловіки, жінки і коли помирають.
Хто повинен захищати вітчизну?
Чоловіки, а жінки допомагати чоловікам щось там носити або їм рани заліковувати.
Як ти вважаєш, зараз потрібно захищати вітчизну?
Так. Ну, якщо хтось нападе, то треба бути завжди насторожі і казати: я хоч маленький, я все одно захищу родину, і я буду сильним.
Що таке війна та хто такі поборники вітчизни, добре знають сестри Марія та Віра. Не з книжок або шкільних уроків, а з перших уст. Розповіді про жахіття Великої Вітчизняної ще змалечку дівчатка чують від свого улюбленого прадідуся. У свої 85 Костянтин Петрович пам'ятає чи не похвилинно те лихоліття. Сім'я Трапезнікових у той час проживала на Далекому Сході.
Когда, значит, сказали, что началась война, и у нас там есть такая речка Бурхановка, она впадает в Зею, а Зея в Амур. Так вот, мы туда пришли, мальчишки, значит, мы там и купались, допустим, и все такое, это же лето, значит, да. Так, значит, вот там, значит, собирают собрание, говорят, ну, мы им дадим сейчас немцам туда их мать-то, вот дадим, что они делают. Ну, так думали, шапки кидали, ну, подлюки они получат. <laughs> Вот такое вот. Ну, и мальчишки, значит.
У 41-му старшого на 3 роки брата Костянтина Петровича Володимира забрали на фронт, а він у свої 15 полишив школу і пішов шукати роботи. Усіма правдами-неправдами матері вдалося влаштувати сина учнем електромонтера на судноремонтний завод імені Леніна. Учорашні безтурботні хлопці враз стали чоловіками. Такого, що вітчизну захищати не потрібно, розповідає Костянтин Петрович, навіть думати ніхто не смів.
Завод в основном ремонтировал флот, который плавает по реке Амур и в притоках реки Амура флот. И ремонтировали Амурскую военную флотилию. Мы изготовляли, лили, значит, корпуса гранат, лимонок такие, так? Их чистили, обчищали, значит, все такое. Резьбу нарезали под голову. И красили, куда-то отправляли, там их заряжали. И делали такие бачки, какую-то жидкость КС, огнестрел такой выбрасывали. И этими бачками укрепляли берег этот, берег. И с расстояния дистанционной поджигали эту жидкость, и она должна была выплевывать, так как бы пламя не выбрасывать, так? Ну, ждали, что японцы придут.
День захисника вітчизни для Костянтина Петровича свято. Якби тоді, у 40-х, не поборонили країну, то, каже, втратили б її назавжди. Дідусь із гордістю показує свої медалі й грамоти. Частину отримав за самовіддану працю в роки війни, іншу – за успіхи в подальшій роботі.
Завдяки ньому і іншим ветеранам війни ми виграли цю війну і тепер ми незалежна держава.
Завдяки дівчаткам про їхнього мужнього та працьовитого прадідуся вже дізналися всі Черкаси. Про Костянтина Петровича писали в газетах, а його фото з онучками навіть з'явилося на бігборді в центрі міста.
Написати історію про своїх рідних може кожен. Ті, хто творив наше ridne misto, заслуговують, щоб про них знали всі. Саме вони – наша совість і гордість Черкас.
Мир для нащадків вибороли мільйони, і це не лише чоловіки. Ця тендітна бабуся яскраве тому підтвердження. Віра Семенівна – корінна черкащанка. Доля її не шкодувала, навпаки, випробовувала знову й знову. Шестирічну – голодом, 13-річну – війною.
Нас хотіли через мост евакуювати, а там скільки і цих були воєнних збилися, і все. І ми остались в Черкасах, тому що не можна було всім перейти. А на утро у 4 часа у нас зірвали мост, там летіли і руки, і ноги, і що хочете.
Та згодом із Черкас її з матір'ю таки виселили до Балаклеї. Щоби не потрапити в полон до німців, розповідає бабуся, довелося ховатися і відбиватися. Не знали спокою ні вдень, ні вночі. Назад у Черкаси повернулися, як місто звільнили від фашистсько-німецьких загарбників. А вони тут господарювали аж 833 дні. Поки на інших фронтах війна ще тривала, Віра Семенівна влаштувалася працювати до госпіталю. Там ранених солдатів рятувала навіть своєю кров'ю.
Нашу хату розбило, бомба впала. Не було нічого. З мамою, значить, я вже не пішла вчитися ніде так. От, почала робити у швейної. Робила, зразу воно числилось ватно-одіяльне, а потім вже почала швейна числитися.
Там Віра Семенівна і пропрацювала аж до пенсії. Це її удостоїли звання майстра «Золоті руки». Одним із найщасливіших у своєму житті бабуся називає день, коли скінчилася війна.
В цей день ми саме були на вулиці. От. І я йшла додому із госпіталя. І сказали, що кінчилась війна. То ми усі і плакали, і кричали, і радувались.
Війна забрала здоров'я, та Віра Семенівна, дивлячись на своїх уже правнуків, ні миті не шкодує, що колись стала на захист вітчизни.
І ми розуміємо, що вона сама краща. Її треба берегти, поважати і цінувати.
Свою любов до прабабусі Артемко не соромиться демонструвати, і з його легкої руки Віра Семенівна теж стала героїною проекту «Ви наша совість і гордість Черкас». Артемко написав листа про прабабусю-захисницю у громадську організацію «Ridne misto Черкаси». Ті, хто у свій час захищав вітчизну, зараз потребують не меншого захисту від неї. Чи, на ваш погляд, достатній він?
Захищати вітчизну, захищати свою рідну домівку завжди був почесний обов'язок кожної людини і, в першу чергу, як історично склалось, кожного чоловіка.
І, безумовно, в цей день ще раз особливої уваги і в першу чергу поздоровлення, безумовно, потребують ті, хто безпосередньо на полях битв захищав нашу вітчизну від німецько-фашистських загарбників, від будь-яких посягань. Безумовно, не тільки в цей день хотілося б, щоб якомога більша увага приділялася щодня саме цим людям, справжнім захисникам вітчизни. І маю надію, що турбота про літніх людей, в тому числі і ті заходи, які відбуваються в державі, ну, щонайменше не погіршать, безумовно, незважаючи на всі кризові явища, стани в економіці, безумовно, не погіршать положення тих людей, завдяки яким ми, власне, з вами сьогодні живемо в цій державі.
Чи можна на рівні міста покращити життя таких людей?
Міська влада, на мій погляд, я переконаний в цьому, безумовно, повинна приділяти максимум уваги для того, щоб літні люди почували себе комфортно і безпечно в нашому місті. Всі пам'ятають першу, як то кажуть, одну з реформаторських подій в міському транспорті, скасування пільгового проїзду. Його однозначно було відновлено зразу, і я впевнений в тому, що щонайменше експериментів з пільговими перевезеннями в місті Черкаси більше не буде. З приводу безпосередньо адресної допомоги кожному з, ще раз повторюся, захисників вітчизни, то на сьогоднішній день ми якраз і розглядаємо можливі варіанти. Це можна, мабуть, назвати або стипендіями, або, скажімо, додатковими адресними допомогами саме від міського бюджету, які знов-таки зможуть покращити стан і становище і життя наших дідусів та бабусь. Я переконаний в тому, що співвідношення витрат на такі допомоги із загальним розміром бюджету, ну, не таке велике, щоб можна було говорити про катастрофічну недостатність коштів.
Ви неодноразово наголошували на тому, що літнім людям потрібна не лише матеріальна підтримка, а іноді куди більше ще й моральна.
Так, дійсно, як приклад, я можу привести останні відвідини пансіонату ветеранів війни та праці, коли мешканці цього пансіонату мали змогу почути різдвяні колядки, якраз зразу після новорічних свят це відбулося. І це якраз подія, яка не потребувала якихось значних коштів, вкладень і ресурсів, але принесла щиру і дійсну радість мешканцям. Кожен з них згадав новорічні свята, які колись вони відмічали в кругу власної сім'ї.
В тому числі проект нашої громадської організації «Ви наша совість і гордість Черкас», який на сьогоднішній день продовжується і продовжують надходити розповіді від дітей і онуків про власних дідусів і бабусь. І кожна така розповідь – це наслідок щирої, відвертої розмови онука з дідусем. І я думаю, що не в останню чергу і розповідач, і головний герой цих розповідей, це або бабуся, або дідусь, також отримує, і маю надію, задоволення, по-перше, від того, що онучка цікавиться, і, по-друге, згадуючи ті часи, коли вони дійсно або захищали, або будували наше з вами ridne misto. Зараз ми з вами перебуваємо в краєзнавчому музеї Черкаської області, в якому вже в цьому році наша громадська організація планує створити щонайменше зал історії саме міста Черкаси. Тому що в основному це обласний краєзнавчий музей, так, а музею безпосередньо міста у нас на сьогоднішній день немає. Я думаю, що це буде знов-таки цікаво. І, по-перше, а по-друге, я думаю, що і експонатами, в тому числі цього музею, або підставою для, скажімо, якоїсь теми цього музею, і можуть стати ті розповіді, які ми отримуємо про розбудову нашого рідного міста.
Ну і насамкінець, чи є у вашій родині захисники вітчизни?
Безумовно, як і в кожній родині нашого міста, в нашій родині є захисники вітчизни. В першу чергу це моя бабуся Галина Андріївна, якій на сьогоднішній день 96 років, яка під час війни була медсестрою, дійсно захищала нашу з вами рідну землю. Безумовно, це мій батько, який на сьогоднішній день є військовим і все життя був військовим, мріяв бути військовим, так, здійснив власну мрію. Він на сьогодні генерал і абсолютно 100% я думаю, що є захисником вітчизни. Хоча це свято в першу чергу захисників, але я думаю, що не тільки тих, хто безпосередньо захищав вітчизну, а й тих, хто має її захищати, до яких я насмілюся віднести і себе, безумовно. І я впевнений власного сина Володимира, який, думаю, що і смію надіятись, що буде дійсно справжнім захисником вітчизни, якщо вітчизна буде потребувати такого захисту.
Цієї весни кросівки на армійські чоботи поміняють із 150 черкаських юнаків. У військкоматі кажуть, добровольців нині не бракує.
Це обусловлено, може, тим, що, ну, будемо так казати, людям Щоб піти на нормальну роботу, необхідно прослужити в лавах Збройних сил України. Дуже багато охочих із-за того, що хлопчики закінчують юридичні вузи, юридичні університети і випускаються з юридичною освітою, і без служби в армії ні в які правоохоронні структури їх не беруть.
Найбільше юнаки зараз хочуть служити у спеціальних аеромобільних і повітряно-десантних військах.
Основне питання – бажання служити. Маєш бажання?
Да, маю.
Якщо проблем із кількістю охочих одягти військову форму немає, то от із якістю гірше. Сучасні захисники вітчизни надто кволі, констатує лікар Галина Конопацька. Вона вже 20 років працює у міськвійськкоматі.
Найчастіше це опорно-руховий апарат, плоскоступість, сколіози, деформація грудної клітини. От, і потім йдуть порушення обміну речовин, теж, до речі, зв'язані з цим, це ожиріння, гіпоталамічний синдром, іде потім вегетосудинні дистонії. Оце ці найбільше йдуть патології.
А ще захворювання шлунково-кишкового тракту. Через усе це понад 70% призовників лишаються вдома. А от Святослав уже 10 місяців служить батьківщині.
Якщо завтра доведеться захищати свою вітчизну, я, звичайно, готовий, оскільки нас для цього саме і виховують.
Бо це, каже, обов'язок кожного чоловіка.